Добрий день.
Добрий день.
Можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя у Києві?
О Боже, це одразу про гроші. У кожного свої, напевно, якісь запити. Ну, мені потрібно багато. У нас вже велика сім'я, і як мінімум у нас є троє дітей, які в садочок ходять, в школу, на заняття. І ми, два артисти, які потребують дуже багато витрат.
Мгм.
Ну і зараз особливо у нас після прильоту є витрати на житло, тобто на оновлення житла, то і більше грошей уходить, це десь 200 тисяч в місяць.
Мгм. Мгм. Що у вас зараз з житлом на стадії ремонту? Де ви зараз живете?
Зараз поки ми ночуємо ще у батьків, тому що у них є гарне укриття, але вдень проводимо в квартирі, тому що відновлюємо. Вже є вікна, деякі шафи вже стоять. На кухні працює плита, піч, є раковина.
Це добре.
<laughs> Так що нормально.
Над чим ви зараз працюєте?
Я зараз працюю над підготовкою до концерту великого сольного, який буде 8 листопада в Origin Stage. Запрошую всіх, тому що це перший концерт, де Оленка дасть драйву.
Круто.
І будуть очікувані і неочікувані дуети. Я з усім серцем і усім своїм драйвом <laughs> підходжу до цього питання. Тому зараз підготовка повним ходом.
Ви перекладаєте пісні з російської на українську?
Переклала, наче всі, які хотіла.
Наче всі. Так.
Там ще просять, звісно, і ту, і ту нам дайте. Але, ну так, дозовано в програмі нашого концерту сольного будуть ще й нові пісні.
Угу.
Звісно, будуть ті, які так очікували, і «Одної ночі мало», і «Обезброєна», дівчата, все для вас. А ще буде дуже потужна нова пісня, яка теж, ну, вже перед концертом вона вийде. Називається «25 годин».
Угу.
Це вже рок, це вже той драйв, про який я мріяла все своє життя. <laughs> Нарешті я дісталася цієї межі.
Клас. Ви розкішно виглядаєте. Скажіть, <laughs> дякую, що робите для цього?
Дякую дуже, ви теж. Просто контролюю себе по вагах. Якщо я набираю більше 50, а 50 – це моя вага, мій такий показник, за який <laughs> ну, не варто виходити, тому що мені тяжко стає.
Угу. Угу.
Просто по самопочуттю, тому прикриваємо ротик і все. Робити більше паузи між прийомами харчування. Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Робити те, що хочеться. Дозволяти собі насолоджуватись цим життям, тому що воно одне, у кожного одне. І, звісно, якщо у вас є можливість ще насолоджувати когось, насолоджуйте обов'язково, тому що це дуже важливо. Не відкладайте нічого на потім.